Нова редакція постанови Кабінету міністрів України за номером п'ятсот шістдесят зі змінами та доповненнями передбачає, що відстрочка від призову під час мобілізації продовжується автоматично. Тобто не треба знову подавати той же самий пакет документів, який військовозобов'язаний подавав раніше для отримання відстрочки від призову під час мобілізації. Але це стосується не всіх. Є в даному випадку певні нюанси, про які ми зараз і поговоримо. Перший нюанс, він стосується викладачів. Для того, щоб викладачу або науковцю продовжити відстрочку від призову під час мобілізації, такому працівнику військовозобов'язаному необхідно із закладу, в якому він продовжує навчання або роботу, отримати довідку з місця роботи з, з вказанням там відповідного посадового окладу, який отримує відповідний військовозобов'язаний науковий або педагогічний працівник. І така довідка подається за сім днів до закінчення попередньої дії мобілізації. Таку довідку вважаю і вам рекомендую подавати разом із супровідним листом. Враховуючи, що відстрочка від призову під час мобілізації продовжується автоматично, але в даному випадку є великі ризики, що Т Ц К по різним причинам може не внести відповідні відомості до реєстру оберіг про продовження тої або іншої відстрочки, то в даному випадку раджу вам здійснити наступні дії. Перше, це можна просто нічого не подавати, а просто зайти після шостого серпня в додаток Резерв Плюс і перевірити дані там, чи внесено відомості про те, що продовжено відстрочку. Е, наступний, так би мовити, шлях – це направити до Т Ц К та С П заяву в письмовому вигляді з проханням внести відомості до реєстру оберіг про продовження відстрочки від призову під час мобілізації. До цієї заяви можете долучити військово-обліковий документ, наприклад, з додатку Резерв Плюс, або паперову довідку про відстрочку, якою вам було надано відстрочку попереднього разу. Наступний, так би мовити, порада – це можна подати знову весь пакет документів про отримання відстрочки від призову під час мобілізації разом із відповідною заявою. І такий пакет документів можна направити або засобами поштового зв'язку, або шляхом надсилання таких документів особисто шляхом відвідування відповідного Т Ц К та С П, в якому ви перебуваєте на обліку і, відповідно, який вам надавав попередню відстрочку.